Вітаю кожного, бажаю миру та захисту Божого. Деякі люди стверджують, що Біблія зовсім не наукова книга. Але давайте розберемося, що ж це таке наука. Наука – це те, що вона вивчає факти, достовірні факти. Давайте розберемося, якщо наука говорить, що людина пішла від мавпи, але як це можна фактично довести? Ніяк. Це не доведено. Що Землі мільярди років. Науково не доведено. Що, наприклад, ми виникли від великого вибуху. Не доведено. Але те, що зараз науковці знаходять на дні океану, що географи показують, факти, це фактичні усі такі матеріали, то якщо наука підтверджує те, що написано в Біблії, то Біблія – це наукова книга, і Біблія – це істина. І зараз багато науковців підтверджують те, що давно вже Біблія сказала, а вони тільки підтверджують. Тобто Біблія – це суто наукова книга, її потрібно вивчати і досліджувати, бо це істина.